Вітаю, друзі! Ви на каналі біохакінг U A, мене звати Іван, і на цьому каналі я ділюсь власним досвідом у сфері біохакінгу. Я вже більше шести років приймаю різні вітаміни, добавки, ноотропи і так далі. І на цьому каналі я буду ділитись власним досвідом. Мова піде про одну з базових і основних добавок біохакера, а саме магній. Більшість людей мають дефіцит магнію і навіть про це не здогадуються. Через це ви і гірше спите, і скоріше старієте, і швидше втомлюєтесь, і так далі. І що з цим робити? Давайте будемо розбиратись. Я не буду зараз дуже вдаватись в теорію, тому що теорію ви можете знайти зараз дуже легко. Просто скажу, що магній є одним з найвитратніших мікроелементів організму і бере участь у більше як триста біохімічних реакцій в нашому організмі. А саме це вироблення енергії, може впливати на безсоння, на судоми ніг, на серце і так далі. Симптоми дефіциту магнію – це безсоння, судоми ніг, швидка втомлюваність, як я вже казав, може бути нервозність, може бути навіть тривожність. І з цим усім може впоратись просто магній. Якщо у вас є дефіцит магнію, то можуть бути такі симптоми. Базова доза становить двісті-чотириста міліграм на добу, краще приймати вечором, щоб покращити сон і заспокоїти нервову систему. І можна приймати курсами один-три місяці. І якщо берете вже магній постійно більше трьох місяців, то варто змінювати форму, щоб організм не, не звикав, щоб не вироблялась толерантність. Я протестував різні форми, і в кінці відео я дам три своїх фаворити. Магній взагалі дуже добре поєднується з більшістю добавок, підсилює його вітамін бе шість, дуже часто випускають саме магній з вітаміном бе шість, може дуже добре поєднуватися з амінокислотою таурин, а не варто магній вживати це з кофеїном і з алкоголем, так як вони понижають його ефективність. Форми магнію, які не варто вживати, і це оротат, лактат, оксид і сульфат. Ці форми магнію майже не засвоюються. Отже, коли ви обираєте собі магній, обов'язково дивіться на форму магнію. А найкращі форми магнію – це хелат, гліцинат, безгліцинат. Це, в принципі, одне і те ж саме, просто на різних банках різні виробники пишуть різне. Цитрат магнію, малат магнію, треонат магнію і таурат магнію. Якщо ви хочете магній спробувати вперше, то раджу спробувати хелат, гліцинат або безгліцинат. Чому? Тому що він найбезпечніший і в нього майже немає побічних ефектів.
Він також найбезпечніший на нервову систему. Якщо ви передозуєтесь магнієм, то будете мати просто діарею. Що б ще хотів сказати про діарею, це те, що будьте обережні з цитратом магнію і починайте з мінімальних е, дозувань. Чому? Тому що цитрат магнію йде більше на... Ну, магній весь впливає на сон, але більше йде на шлунково-кишковий тракт і може трошки слабити. Якщо вам це не підходить, то починайте з мінімальної дози. Малат магнію більше беруть спортсмени, тому що він допомагає добре розслабитись після тренувань і швидше відновитись. Треонат магнію, його беруть для мозку, для пам'яті, для когнітивних функцій, але, чесно кажучи, я його ні разу не пробував, тому що я беру просто інші ноотропи і в мене просто ну, не було потреби в ньому. Також кажуть, що він долає гематоенцефалічний бар'єр, але я не знаю, я його не приймав, тому відгуки якісь про нього робити не буду. Таурат магнію – це магній з амінокислотою таурин. В принципі, я його також не приймав, тому що не було потреби. Я приймав амінокислоту таурин окремо, тож просто ну, сенсу не було його приймати. І хочу додати, що такі добавки, як магній, омега три, цинк і Д три – це базові добавки в біохакінгу. І взагалі всі форми магнію будуть вам покращувати сон, знімати судоми, будуть покращувати взагалі загальний стан. Можливо, якщо у вас швидка втомлюваність, це може бути банальна нехватка магнію, або у вас, якщо проблеми зі сном. Зараз я буду розповідати і про свій досвід, з чого я почав, і розповім про трьох своїх фаворитів. Якщо ви ніколи не приймали магній і обираєте, вже я казав, дивіться на форму магнію, яка і починай, і беріть такий магній, щоб в одній капсулі по можливості було сто міліграм. Для чого? Щоб ви собі підібрали оптимальну дозу. Бо для когось доза, наприклад, як в мене робоча доза, це двісті міліграм хелата, гліцината, безгліцината, а в і беру я ще також із, і комплекс з магнієм, а там уже і оксид, і цитрат. Так що там в одній капсулі п'ятсот міліграм. Це я все також тестую, ви собі підберете. Просто якщо ви ніколи не приймали, не беріть зразу високе дозування, просто ви собі підберете. Бо я коли собі підбирав, я брав двісті міліграм на ніч і двісті міліграм зранку. Десь через тиждень я просто відчув таке головокружіння, слабкість, і мені просто магній збивав тиск. Як виявилось, цього магнію мені було забагато. Зараз моє робоче дозування – це двісті міліграм. Мені його, ну, дуже-дуже комфортно приймати, я ну, не маю ніяких побочок і взагалі.
Не беріть дешеві форми магнію, бо вони організмом майже не засвоюються. Це просто буде гроші на вітер. Краще переплатіть, але візьміть дуже, ну, візьміть якісну добавку. Звісно, там є магній за тисячу гривень і за дві тисячі гривень, але, ну, я розкажу зараз про три свої фаворити. Це, в принципі, і доступні, і по якості, і дуже-дуже хороші. Отож, мій досвід. У мене вже дуже давно проблеми з нервовою системою, і спочатку це просто виражалося там в панічних атаках, головокружінні і так далі. З цим я навчив справлятися, але з часом в мене почав погіршуватися сон. І знаєте, нервову систему ви вже коли покоцаєте, це, як вам сказати, таке відчуття, що у вас щось надломилось, і вже до того стану, коли ви були здорові, вже ну ніяк, навіть коли ви себе дуже добре почуваєте, все рівно не так. І з часом це буде тільки погіршуватись, якщо не підтримувати цей рівень, на якому ви є. Е, тому я колись також в БАДи не вірив, але деякі ліки, навіть антидепресанти, мені ніяк не допомагали, і я випадково натрапив на БАДи, про це буде окремий випуск. Просто хочу сказати, як я познайомився з магнієм. Для початку я взяв магній бе шість у аптеці, я його приймав там, не пам'ятаю, наче по три капсули на ніч. І я починав після нього десь через півгодинки, можливо, хотіти спати. Мене починали щипати очі, але я заснути все рівно не міг. Якщо і міг, я серед ночі просипався, потім не міг довго заснути, і під ранок вже, коли потрібно було вставати десь через годинку, я засипав. І коли ти засинаєш за годину до того, як маєш підійматися, потім дзвонить будильник, ти встаєш зовсім розбитий і все. Ну, і це вже день на смарку. Взагалі, моє знайомство з біохакінгом починалось з хондропротектора, і я замовляв собі через знайомого його за кордону і запитав у нього, чи маєш щось для сна. Він мені написав, що маю магній. Скинув мені фото, я знайшов його в інтернеті, почитав про нього. Це був магній оксид, сто десять таблеток, там взагалі тоді коштувало щось біля ста гривень, це взагалі копійки, порівняно, ну, з іншими магніями. Я почав про нього читати, форма оксид, не засвоюється майже організмом лише на п'ять відсотків, але я натрапив на такий відгук. Людина писала, якщо стоїть вибір між пити цей магній або не пити ніякий, звісно, пийте цей. Я його купив. І знаєте, десь через тижня-два, я ніякі там надії на нього не возлагав, просто пив собі та й пив. Десь через тижня-два я помітив, що зранку я приходжу на роботу, в мене ще є якісь сили. То я приходив вже просто геть розбитий і дуже, ну, заставляв себе щось робити, ну, бо взагалі.
ну, обезсилений. І я тут почав читати про нього більше, ну, досліджувати, пробувати різні форми. І слідуючи, я взяв уже дорожчий хелат, а саме від доктора Бест, і я скажу, що ну, він мені так суттєво сон покращив. Потім я почав тестувати, там були і п'ять H T P, і габа, про це буде в окремих випусках. Але скажу вам, що магній – це базова добавка. І дуже багато кому для, скажімо так, кращого відновлення, щоб зникли судоми від безсоння, допомагає просто магній. За шість років я перепробував дуже багато брендів, але в мене є мої три фаворити, які, в принципі, в мене і по ціні, і по якості мене дуже, ну, я досить задоволений ними. Проблем з ними не було. Просто є форми такі ж самі, а розумієте, в різних брендів може бути різна якість. В одного бренду може бути, наприклад, омега краще, а магній гірший, і навпаки. В іншого омега гірша, а магній кращий. Тут все потрібно тестувати. І ось мої три фаворити. І перший – це хелатний магній від доктора Бест в дозуванні сто міліграмів в капсулі. Тут сто двадцять капсул і вистачає мені на два місяці. Другий магній – це від фірми Life Extension, це якраз комплекс магнія. Тут є і оксид, і так, хоча форма, звісно, якби не дуже засвоюється, але тут не тільки оксид, оксида там трошечки, цитрат і ще там форми, зараз не буду дивитися. Оксид, цитрат, сукцинат. Але скажу вам, що ну, він дуже добре, на сон дуже добре впливає і на шлунково-кишковий тракт. Так що пробуйте. Ну і третій – це ось такий е, хелатний магній від е, Кал. Ну, така смішна назва, але цей бренд е, робить досить-досить такі якісні БАДи, я б сказав. Бачите, така велика банка. І, в принципі, скажу вам, що тут в одній капсулі сто п'ять міліграм. І мені хватало навіть одної капсули. Ну, напевно, краща засвоюваність, якщо доктора Беста я беру дві капсули, то ось цього мені вистачало одної капсули. А зараз дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, адже тут буде ще багато всього цікавого. Якщо щось не сказав, задавайте свої питання в коментах. І бережіть себе і своє здоров'я. І пам'ятайте, біохакінг для життя, а не життя для біохакінгу. Дякую за увагу. Па-па!